Всім привіт! Значить, дивіться, це буде коротеньке відео про те, де можна взяти світлодіод або використовувати от запальничку як ліхтар. Значить, дивіться, з мене обична запальничка, надзвичайно така, з п'єзоелементом. Ось. І що тут є? Тут є світлодіод, дивіться. Ось він. Також вона заправляється газом і так далі. І ось вмикач, вимикач. Ось так вона світить. Ось, дивіться, світлодіод ось так працює. Я нею користуюся, коли ходжу, наприклад, спускаюся там в темну пору по сходах. Живу в гуртожитку, у нас тут світло відключене, у нас, тобто освітлення нема по коридорах і так далі. Світлодіод доволі яскравий. Ось, і можна використовувати як ліхтарик. Запальнички ще такі в продажу є. Може, ще ніхто не додумався їх, скажімо так, ажіотаж такий на них не пішов, як на все, на все інше. Ну, ця запальничка по вартості, як зараз світлодіоди, мабуть. Ця запальничка в мене вже давно, до речі, вже на що, ну, рік це точно вона в мене. До сих пір вона працює. Ліхтарик, ось дивіться, світлодіод працює, ось так вона вмикається. Вимикається. І ось така класна штучка. Дивіться. Ось вам ліхтарик, да? Взагалі нічого не треба мудрувати. Купили запальничку з світлодіодом. Не обов'язково іменно от така запальничка. Вони є різні запальнички з, з, ну, зі світлодіодами. Ось ви її купили. І у вас є ліхтарик. Ну, рік це точно вона в мене, ще раз повторюся, <laughs> якщо не більше, ця запальничка. Мабуть, і більше року вона в мене вже. Я її купляв, якщо не збрехати, гривень за десять цю запальничку. Ну, а зараз вона як знахідка. Замість ліхтаря. Звичайно, я собі кидаю запальничку в ліхтар. Тобто, ну, тобто запальничку ліхтар кидаю собі в карман. І коли спускаю чи піднімаюся, я собі включаю. Освітлює доволі непогано. Зараз вийду у коридор, де там темінь, і покажу, як вона працює в коридорі, як освітлює. Ось так, давайте спробуємо. Так, друзі, давайте подивимося, як ця запальничка, цей світлодіод працює в темноті. Як можете бачити, тут вікно. Я вийшов в коридор тут у себе в гуртожитку. Так, так. Кругом темно. У нас освітлення не включають в коридорі. І так, включаємо запальничку, подивимося, як вона працює, яке від неї освітлення. Ось запальничку я включив. І дивіться.
Ось. Цілком нормально, щоб ходити в темному приміщенні. Тож це вже батарейка підсіла у мене. Ось таке освітлення. Ось, дивіться. Ось так воно працює в темноті. Доволі таки непоганий варіант, як для, скажімо так, екстреного ліхтарика. Я так називаю. Такі запальнички є в продажу. Ось дивіться, так освітлює. Ну а коли батарейка сяде, то світлодіод, звісно, можна звідси забрати і під'єднати до батарейок. Ось так освітлює, дивіться, непогано доволі таки освітлює. Звісно, там для вуличного освітлення і так далі, як ліхтарик не підходить. Але в приміщенні доволі таки непогано. Ось так, дивіться. Ну що ж, ми подивилися, як воно працює в темноті. Як ви бачите, цілком може заміняти ліхтарик. Доволі таки непогано освітлює цю запальничку. Світлодіод працює. Ось ще раз. Світить доволі яскраво. Звісно, що вона вже не так яскраво працює, як спочатку. Батарейка сідає, тому що я запальничкою користуюсь також зараз цим ліхтариком, скажімо так, доволі часто. Але все рівно вона працює довго. Світлодіод світить і все добре. Тому, якщо ви шукаєте якийсь дешевий варіант зі світлодіодом, ось вам, будь ласка, такий варіант. Запальничка з світлодіодом, ось вам ліхтарик. Ось, навіть не знаю, як назвати, хай буде запальничка ліхтарик. Чи, ну, або ви придумайте назву, пишіть в коментарях. Ось. Такі запальнички, повторюсь, можна зараз придбати. Вони є у продажу і ажіотажу на них немає. Ну, це поки що, мабуть. Я думаю, що буде ажіотаж, тому що люди зараз шукають все. Все дуже подорожчало. І ось такий варіант, я думаю, ну, може і не буде ажіотажу, ну, дай Бог, щоб хоча б за ці запальнички залишились, скажімо так, у своїй ціновій категорії. Скільки вона зараз коштує, я не можу сказати точно. Ну, повторюсь, я її купляю десь за десять гривень. Ось так. Якщо вам це коротеньке відео було корисним, підтримайте канал підпискою, ставте свою вподобайку. Ось. Буду вдячний любій вашій реакції. Всім на миру, всім удачі, до скорих зустрічей.